Дорогі друзі, колеги, учні, батьки, хочу привітати вас з початком навчального року, з Днем знань і побажати вам успіхів у навчанні і скорішого завершення війни. Чекаємо, ми дочекаємося, ми переможемо.
З Днем знань!
Дорогі учні, вітаю вас з Днем знань. Бажаю вам щастя, бажаю вам здоров'я, бажаю, щоб ваші мрії збулись. Це перший рік навчання. Бажаю вам терпіння в вашому е, труді.
З Днем знань!
Дорогі наші першокурсники, вітаємо вас з Днем знань! Бажаємо вам сил, витримки, наснаги!
Слава Україні! Шановні наші учні, вітаю вас з Днем знань, з початком навчального року. Бажаю вам міцного здоров'я та успіхів в навчанні.
Вітаю всіх учнів та викладачів О В П У М Т С з новим навчальним роком. Насамперед хочу побажати сталевих нервів абсолютно усім, а учням не лінуватися. Окремо хочу привітати наших першокурсників. Попереду на вас чекає дуже багато захоплюючих моментів студентського життя. Минулий рік, не дивлячись на складнощі, пролетів досить швидко і цікаво завдяки нашим викладачам. І нехай цей навчальний рік буде в рази краще і простіше минулого. Вітаю з Днем знань!
Мене звати Кривенко Ірина. У цьому році я вступила до Вищого професійного морського училища туристичного сервісу. Хочу привітати усіх, хто також вступив у цьому році, а також побажати нашим викладачам та майстрам терпіння та мирного неба над головою.
Я Килимник Яна. У цьому році вступила до Вищого професійного училища морського туристичного сервісу. Ось вступила туди, тому що дуже люблю море. Хочу вам побажати, щоб ви завжди прагнули своєї мети, щоб всі ваші мрії збувалися, та бажаю вам успіхів у навчанні.
Я Єгорова Олександра. В цьому році вступила до Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу.
Вітаю всіх викладачів і майстрів цього училища з Днем знань. Бажаю всім здоров'я, терпіння, а нам, учням, гарного навчання і наснаги.
Мене звуть Емілія Черніна. Я студент Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу на факультеті кухар судновий, бармен судновий. І сьогодні, коли ностальгічні погляди, душевний щем, смуток і радість все приплелося разом, наша держава зустрічає День знань, велике свято мудрості. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, цікавої і часто нелегкої дороги до знань, до нових звершень і досвіду. Бажаю всім набратися терпіння, сил, сміливості та завзяття для нових досягнень. Вдачі, хорошого настрою, бадьорості та чудових результатів на весь навчальний рік.
Ось і осінь прийшла, до знань всіх закликає, що рік навчальний нам несе, ніхто досі не знає. Хочем знов, як колись, зайти у кабінети, викладачів побачити, вживу не в інтернеті. О В П У нам двері відчиняє, скоро мир настане, просто точно знаю, посміхнися, плакати не гоже, рідна Україна переможе.
Вітаємо з Днем знань!